Доброго дня, мене звуть Катерина, і сьогодні я розповім вам, як саме можна поповнити мобільний рахунок з Fonmoney. Оберіть, будь ласка, країну Україна. Введіть номер мобільного телефону МТС. Натисніть «Поповніть». Оберіть бажану суму та виберіть спосіб проплати. Кредитна картка. Натискаємо «Я приймаю строки та умови», «Сплатити». Надаємо дані кредитної картки, а саме її номер, ім'я власника, дату закінчення терміну та тризначний код на звороті вашої картки. Та натискаємо «Сплатити». Це все. Вдалих поповнень з Fonmoney та гарного дня!